Вітаю! Нарешті після тривалої паузи я зіграв повну вікенд-лігу. Очевидно, мене суттєво змотивувала моя удача в піках. Представляю склад команди: на воротах Едвін Ван дер Сар, справа в захисті Джанлука Дзамброта, пара центральних захисників Фабіо Канаваро та Лоран Блан. Тимчасово зліва в захисті Winter Wild Cards еволюція Давіда Алаби, а саме Team of the Week Upgrade плюс Pep's Legacy. У центрі півзахисту центуріонська еволюція Маркоса Льоренте та Thunderstruck Френкі Де Йонг. Центральний атакувальний півзахисник радіоактивний Ліонель Месі. Зліва в нападі Франк Рібері, центральний нападник Самуель Етоо і справа Джордж Бест. Маркос Льоренте і Давід Алаба міняються місцями після зміни тактики. Персональні інструкції для крайніх захисників та Давіда Алаби залишатись позаду, для Самуеля Етоо залишатись попереду. Центральні півзахисники закривають центр, а вінгери звужуються, тобто Chance Creation Cut Inside. Тактика абсолютно дефолтна. Команда фантастична. Весь напад супертехнічний і не тільки тому, що у всіх Technical Plus. І простий дриблінг, і контроль м'яча у вузькому просторі. Ідеально для виходу з-під пресингу і швидкісних комбінацій. Завдяки апдейту, що зменшив щільність гравців у центральній зоні, атакувати через центр стало можливим і дійсно приносить задоволення. У Рібері 5 зірок фінтів додають ще нові опції. Бест і без них чудовий. Етоо з двигуном також дуже спритний і знаходив моменти там, де здавалося, що вже м'яч втрачений. Дриблінг Месі очевидно феноменальний і нейтралізує його недолік слабкість. Ти, щоб його відштовхнути, ще до нього підійди. Алаба крутий як в пресингу, так і в позиційній обороні. Френкі зв'язує всю атаку і є ключовим гравцем. А ще мені сподобалося змагання між моїми гравцями за те, хто дасть кращий розрізний пас. А який сподобався вам найбільше? Льоренте і Дзамброта надійні. Сподобався дует центральних захисників. Я вважаю, що їх плейстайли плюс, у одного на відбори, у іншого на перехоплення, гарно один одного доповнюють. Ван дер Сар сейвить те, що від нього очікуєш, плюс трохи більше. Вікенд-ліга пройшла для мене вдалими відрізками. Почав 7-0, потім програв дві поспіль, а далі зробив серію із 9 перемог. Врешті-решт закінчив з рахунком 16-3. Паки з нагород зберіг на TOTY Pack Opening. Піки відкрию у наступному відео разом з піками з легендами. Підпишіться, щоб не пропустити. Дякую всім за перегляд. Буду дуже радий, якщо ви поставите вподобайку та залишите коментар. Бувайте!